Я знімала відео, всім привіт, з сонячної Італії, у нас знову дощ. Але в таку пору, от пору року, завжди після обіду дощ, знаєте, хоч до обіду трохи. Це. Я знімала про цей будинок відео, як він нам дістався. І мені, Боже, дякую велике за підтримку. Я не очікувала, що дійсно розумні люди можуть щось написати. Знаєте, такі коментарі, що хочеться їх роздрукувати і в книжку записати. Так що про будинок, де відео, заходьте, читайте коментарі, просто обалдієте, які насправді є відкриті, щирі люди. Що просто дуже велике дякую. Мені дві жіночки, напевно, порекомендували, що ви проблеми создаєте, побіліть, підлампічте і так і живіть. І що нормальний будинок. І ще одна жіночка написала, що зробіть комнату дитині, є там де зробити, викиньте барахло. Зараз я вам просто покажу, що там всередині. Просто, напевно, ну, дуже дякую, щиро дякую. Там просто люди, напевно, не знають, як колись жили італійці, що всередині. Просто із-за цікавості оце покажу. Так, на камеру дуже гарно, і тут мало бути балкон сплошний, мав бути, якби навіс, тому що, як бачите, в них таких навісів нема. Дуже шикарний тут проект, але, по-перше, тут червона зона, щось добудувати, нічого неможливо. От як є, тільки всередині і все. І червона зона, тому що під низом ідуть плавні, і це все отако, ну, дуже нахиляється і дуже все несе. Так що я не думаю, що через років 15-20 він буде чогось вартий, і що Марія його зможе продати, чи взагалі хтось тут жити захоче. Так що в нього вкладати не думаю, що є сенс. І я згадую, що 4 роки тому, це от перший етаж. Що тут підбілити, підкрасити, я не знаю. Виходу на другий етаж нема. Тут мали бути двері, якби, і в сусідній кімнаті ступеньки на другий поверх. Ось. Це от такими камінами, ну це ще по сучасному, новий там зроблений. Тут в мене свекруха, в неї була кухня, стол мені ось оставила, оцей добротний, важкий, коричневий. Стульчики, напевно, теж для мене. Бачите, тут треба повністю це все робити. Це будинок от реально за 1 євро, де треба робити все повністю. От ми нічого не можемо без дозволу почати, і забудовник це все має робити. Наш забудовник 2 місяці тому сказав, так, так, почнемо, і ніхто нічого <laughs> не починає. Отакий камін, який треба викидати.
Взагалі раніше в італійців в нас груби були, печі були, а в них отакі каміни з великою диркою, що туди все в дирку там вогонь виходив. Їсти вони варили. Ще от 2 роки тому мене тут свекруха вермишель варила. Це при тому, що в них гарна пенсія, і там собі в будинку вони зробили новий камін, нова кухня за 7 тисяч, туалет, ванна. Так що тут нема такого пенсіонера. Ось вікна. Цим вікнам по 50 років, якщо не більше, з одною шибочкою. Так що таке? Тут навіть на літо щось це є. Це в нас тут мав зал бути. Ну, нічого вже не буде. Не буде. Я пам'ятаю, що проводка стара, отоплення нема. Ось піч така. Це ще в них добротна піч, це вона ще всередині і гріла всередині. А зазвичай ця піч отако на вулиці, оце все. І тільки оцей перед отам в стіні був би. А отут зверху якби витягувало і туди йшло таке. Це тут, я ж кажу, свекрухи кухня була і подобалося, що в хаті чистота, порядок. Там у мене пахлава печеться, так що заходьте на канал, дивіться рецепт пахлави, дуже легкий, дієтичний на 100%. У себе наверху нічого не печу, тому що там провода вже горять і просто нереально. Ну і отак от. Це на першому етажі. І я згадую, що тут знову таки одна шибка і вікна ці, ви що, це нереально. А чому підбілити і жити, якщо є за що, жити нормальніше. І свекруха мені казала, думай про здоров'я, а сама собі всередині в 76 років ще там красоту наводила. Так що таке? І я пам'ятаю, 4 роки тому я шукала будинок в районному центрі, але мене ніхто не розумів. Я змирилася, коли змирилася, вже їдь далі. Якось так. Так, в тих дверях я вам показувала, тепер заходимо в ці двері. Це там 100% з мене ззаді вже сидить баба і дивиться, що я тут роблю. А тут ми заходимо і білимо, і робимо десь дитині кімнату. Заходимо, тут мала от драбина, будь лестниця наверх. Отут, де стоїть цей комод огромніший з барахлом. У мене там в школі ще такий комод стоїть з барахлом, але вже з моїм і з тим, що мені оставили. Оце в них тут вино було, ніколи не білилося. Ото ви де в кінах бачите, що все ото таке сіре, чорне. Це про італійців. Я ж кажу, щоб тут щось зробити, навіть ми вікно не можемо наверху поміняти, тому що це треба вже дозвіл, і якби ремонт повністю, відбудова і забудовник. Отут мали б бути двері туди в залу.
Проект шикарний. Отут двері, туди в сусіднє якби приміщення, там гараж ще дід диринькає, що мені все наверх чути, туди заходити не буду. Там ще якби дві кімнати є, два приміщення. Сестра запропонувала отут зробити дирку. Знову ж носа всунула. Щоб зробити дирку, це 1000 євро, да, там і, ну, в общем случае, двері з диркою, да, там 1500 євро. Добре, думаю, роби там дирку, в мене там буде котел стояти для дров, вообще шикарно, там і гараж твій, і інструменти, і котел для дров. Тут, виходить, драбина наверх, там двері. Зараз покажу. Вообще, боже, навіть згадувати не хочу. Ми робили проект. Туди двері мали бути. А тут би мав бути отако загорожений ванна комната під низом. Драбина і під драбиною ванна комната. І проход туди далі мав бути. Слава Богу, напевно, не буде. Я ж пояснюю, що на плавуні стоїть хата, вона хоч ніде не тріснула нічого, але її ніхто не захоче, повірте. І отам мав бути, я ж кажу, туди в гараж, ну добре. Типа сестра каже, ти машиною заїхав, там скупився, приніс усе, дощ вдруг, ще щось. Ну таке. Але щоб там було заїжджати туди машиною, треба було проект робити і робити великі двері. Великі двері ніхто не зробив. Я ж кажу, розраховувала, що там буде котел, але вже нічого ніде не буде. Так що підлампічити? Жінки тут, щоб ви так розуміли, не білять. Стають мужики, щекатурять, білять, нанімаються це все. Тут жінки до чого не касаються. Це ми чекаємо, чекаємо в Україні, а тоді вигнали і все зробили. Ні. <laughs> Нема тут такого. Ось будинок. Наверх ми йдемо, ми піднімаємося ось. Тому що тут, коли це його дід з бабою коли жили, отам внизу були сарай був, а тут ось вони жили. І то по початку тут не було цієї тераси, це вони добудували потім. Зараз ми нічого не можемо добудувати. Так, класно. Тераса залишилась би. Накривати, закривати не можна теж, тому що це теж якби <laughs> не можна. По проекту не можна добудувати нічого. Мала бути тераса, тераса офігенна. Плюс, да, плюс оця вся земля. Оце від стовбів туди, оце все до цього нашого будинку. Воно все залишиться. Я прийду сюди жити в 60 років до розбитого корита, понімаєте? Якось так. Отоплення нема.
Що підбілювати, підкрашувати, не знаю. Оце ми гріємо це приміщення. Не дивіться, тому що намагалась щось скласти, щось заховати, щось прибрати. Далі заходимо сюди, прохідна кімната. Тут диван розкладається. Коли до нас приїжджали друзі, вони тут спали, цього всього тут не було. А у Марії цукровий діабет, ось її причандалля стоять. Ось її причандалля стоять, тому що їх нікуди не можна убирати. І тут вони стоять так. Тут Марія, всі Маріїні штуки-прибауки. Щось убираю, знову там щось нове появляється. Тому отак, отак, щоб нічого нового не появлялося. Слава Богу, вішалка така є. І оце тут Франкова от одежа в нас лежить. Де отут комнату дитині зробити, розкласти на все 2 на 2. Слава Богу, в італійців, як мені одна написала, низький рівень життя. В любій розваленій хаті буде все отаке. Душ, біде, туалет, все буде окей. Бачите, не готувалась, не прибирала. І все. І отам кімната наша. Хто мене бачить вперше, там все, да, ось таке. Ігрушки дитячі, Марія тут снідає зранку, шкаф свекрушин. Вікна такі, що кажу до свекрухи, ти там внизу не ходи, тому що воно може вилетіти. До речі, вже, мабуть, з рік дощу не було такого, щоб є в шибки, і вся вода мені сюди тече всередину. Отак. Ну, телевізор в нас є. Зато в нас телевізор. І картини мої офігенні просто. І уголок в мене тут є. Але Марія умудряється наложити тут всього. Угрожаю їй, що буду все викидати в мусорник. Понімаєте? О, я ж не можу дитину стресувати постійно. А це наші обігрівачі. Тут нема отоплення. Треба ставити камін, треба ставити батареї. Такі двері шикарні, які вже треба просто повикидати. Це я позаставляла його позакривати. Чому я досі в цій хаті? Це я з України, як їхала, за мною посилкою їхала. Жалюзя. Класна жалюзя. Холодильник шикарний. Але, напевно, перших 5 років, зараз покажу, який був холодильник. Ну цей холодильник, як тільки я сказала Франческо, треба купити, він відразу на другий день привіз. Я просто акцію ще видивилась. 300 євро ми за нього заплатили, коли вже стоїли там по 500, по 600. Я ним дуже задоволена. То що ви думаєте, свекруха 3 дня за мною ззаді ходила і питала, де холодильник старий поставимо? Зараз покажу. Диван випросила, до мене їхала компанія з України, сестра з дитиною, потім ще одна мама з двома дітьми. Як почалось повномасштабне вторгнення, вони літом були ціле літо діти в мене. Цей диван розкладається, взагалі бомбезний. Дивани в Італії не розкладаються, але є такі дивани, що розкладаються, прям матрас там всередині і буде як кровать.
Показую не для того, щоб там щось опозорити, ще щось. Такі двері, які мені предложили підлямпічить, просто люди не бачили, яка ця хата, що до чого, і що я проблему створюю. А я хочу про це говорити, тому що я вже не витримую. Чому я так довго тут, от 7 років? Тому що перших 3 роки ми чекали, підбілили все, підкрасив Франческо, окей, не таке все вбите було, да, там як зараз, це вже я вбила. <laughs> Це вікно з ванни. Длінна вона така, да. Отам ще одні двері, я зараз покажу бардак там. Оце холодильник, да? Який свекруха виперла на вулиці, собі новий купила, а цей предлагала ще ним мені користуватися. Ах, нема сил, розумієте? Чому я так це довго терпіла? Щас розкажу. Тому що перших 3 роки ми чекали документи, дід ділив свої землі, і заодно ж і це, якби, ця хата на території землі 3 роки минуло. Добре. Потім іще рік на те, щоб устаткувати цей будинок і отримати дозвіл. 4. Да? Потім п'ятий рік проект. Шостий рік забудовник сказав, що я вже зайнятий. І сьомий рік забудовник в лікарні, серце йому пошили, але він обіцяв, що він буде робити його. На сьогоднішній день травень, уже травень, що там, 14 травня чи 15 сьогодні навіть. Якось так. Так що там у хаті нема де дитині комнату робити, напевно, предложили там з якоїсь іншої комнати. Я не зі злом, взагалі ні в якому разі. Дякую, що взагалі мені таке написали. Просто хочу показати, як італійці раніше жили, яке в них було там отоплення, побілка, як ви кажете, все там просто. Підкрашувати двері, ще щось. Ну ви що, це як там, із говна і палок <laughs> ліпити? Ні. Кошти є, він мав цей будинок купити і мовчала, тому що Марії було 3 роки, ми поїхали в Україну, я заспокоїлась, приїхала, живемо далі. Потім знову рік минув, я така, я їду в Україну. Там, це. Ні, я брешу, я брешу. От Марії було 3 роки, я поїхала в Україну, з'їздила на 2 місяці літом, завдяки тому, що тут нічого не робилось. Потім почалась війна, і літом до мене приїхали дівчата. Діти приїхали, які були з Марією. Я знову мовчала, тому що я розуміла, що на хаті, на цій ситуації можна покласти здоров'я. Я бачила, як Моніка, що з себе зробила. І я, знаєте, треба вчитися на чужих помилках, але це дуже рідко, коли ми вчимося на чужих помилках. Я подивилася, які в неї нерви були. І воно, коли ти нервуєш, нервуєш, все зробилось, а ти далі, все, ти вже поломаний. Ти вже поломаний. Прийти в себе, це треба ще рік, а то й більше.
22-й рік до мене приїхали, 23-й рік мене син поламав ногу, я поїхала в Україну на ціле літо. В минулому році я просто, до мене сестра мала приїжджати, вона така: ні, їдь ти до мене. І я отако в понеділок кажу, я їду в Україну. В п'ятницю він мені відповів: добре. Хто замужній, той розуміє, що да, треба питати один в одного, куди їхати, що їхати, як їхати. Це не в Україні. Тебе чоловік обідив, ти пішла на стороні щось знайшла. Не треба, всі святі. Я в минулому році ще поїхала в Україну, і оце ж я ж кажу, ця ситуація, що от все, документи є, будуємо, все, щоб ми 2 місяці тому, як мали починати, вже почали, ніхто б уже нікуди не їхав. Ми просто з'їхали б на якусь там будинок, знайшли б якусь квартиру, і все. І ми будували, і все, і все, і все. Розумієте? А так це місце наче нас виштовхує <laughs> звідси. Зараз покажу, що тут, а хто не бачив. Оце тут, оце все, це треба міняти. Розумієте? Ті, хто втратив на війні своє житло і чудом залишився живий, вони не хочуть в таких халупах жити. Вони кажуть, що ви нас обіжаєте? Ну і дійсно, це правда. Отакий батут у дитини. Хто буде купувати більше, я не знаю, тут 2 метри чи 1,5, більше не треба. Ну, він такий. Тут у двох, у трьох дітям пригати залюбки. І я там пригаю при своїх 77 кілограм. Класний. Більший. Діти не будуть на ньому пригати по двох, по трьох. Це треба бути професіоналом, менший, ну таке. Дорослий не попригає. Все, тут склад. Що я оте, куди я його маю повикидати? Ви щоб знали, я тут 3 роки виносила, виносила, викидала, викидала. А потім це раз і все на місце появилось. Якщо я зараз це все викину, то тоді нове барахло сюди приїде. Ну тут Маріїні ігрушки. Це може ще хто приїде. Щось повитягують, щось це, і вже я його як на вулицю повитягую, вже сюди його втягувати ніхто не буде. Це все просто, що ще Марія їздила. І то Марія, не викидай! Тут у мене різні продукти, банки, все на купі. На камері хуже виглядає. Консервація там якась, орігано. Кому? Отак орігано виглядає, дуже класно. Треба його дочистити. І все, і тут ще одна кімната, тут мало бути отако, значить, туалет, угол із душем відділитися. Отам вход, де зірка висить, це за шкафом моїм з комнати. І все, і тут якби для сина мала бути кімната.
Це я тут теж вигрібала. Ну, ігрушки дитячі, стелла наша, ви що, вона світиться, ти ж навіть не уявляєте, яка гарна. Не встигла я викинути старі матраси, на яких теж мене заставили, попитались спати. Я сказала, мені треба новий матрас, то теж свекруха там з нами в магазин їздила, щоб з дитиною посидіти. Але вона не з дитиною посиділа, а за столом посиділа. Вона думала, що її позвали це. Коротше, я так ржала з нього, що це капець. Одежа в мене тут моя зимня, там ще щось. Я не знаю, ось, ось, ось. Оці дивани припари, я не знаю на що. Кажуть, що плюшки болезнь. Так що якось так. О, <laughs> там протікає. <laughs> Так що отакі. Ну, я ж кажу, я не жаліюся, тому що критичний этот момент. А ще мій крендель, там хтось захищати його питався. Ну що, він на Сицилії, він уже туди більше місяця туди-сюди їздить, дуже зручно, поправився, їх дуже добре годують. Дуже добре. Гостиниця хороша, годують добре. Він в електричній фірмі працює, я не знаю, як це називається. Оті, що дуже високі стовби обслуговують. І електрик, оцей електрик, сварщик, механік може забезпечити спокійну сім'ю. Я не працюю, да, я не працюю. З удовольствием працювала, але я не працюю. Ну, так от якось. Ах, оці перегравати ситуації, ще щось. В старому возрасті дуже важко. Так що бережіть себе, можете коментувати. Буду дуже рада. І ну, просто хто писав, що зробіть дитині кімнату десь це є, або підбіліть і живіть. Просто, напевно, не бачили, яке воно може бути. Просто показала. Всім благ, всіх люблю, всіх обнімаю, хай у нас усіх все буде добре. І я дуже рада, що я на сьогоднішній день не зійшла з розуму отут. Тому що як оце не колоти, як не прискорюй события, я не знаю. А в мене оце є моє сердечко, і вона мене оце останній рік вивозить. А я не знаю, що б я робила, якби не водила автомобіль. Всім рекомендую. Іноді їдеш, просто так втикаєш, я кажу, це як медитація, а тоді раз очі підняв, гори, небо. Зразу посмішка. Жити хочеться, тому що життя в тобі. І ви знаєте, що робили місцеві? У мене питали, коли буде будуватися хата. Кажу, у своєї подруги спитайте, коли буде будуватися хата. І я вирішила, да, я от 3 роки в шлюбі, я поїхала з Марією в Україну, я приїхала, я сказала, я живу сьогодні. Мені треба гарна посуда, полотенце, одежа. Ну, одежа це я тільки 1,5 року, рік тому собі гардеробчик обновила.
Так що якось так, треба йти, пахлаву винімати. Дивіться в мене на каналі рецепт пахлави. Обалденний. А це будинок поруч свекрухи. Їх бісить, що я хожу, щось знімаю, щось викладаю. Їх бісить. Франковій сестрі 47 років, вона в мене в Тіктокі щось там вишукує і коментує моєму чоловіку. Кажу, ти якийсь дурнуватий. Отака красота в нас. Будинок залишається нашим, я ж кажу, приїду сюди жити в 65 років до розбитого корита. <laughs> Ну, це я шуткую, треба ще дожити. Красотіще, правда? Дуже гарно. Так що оце все мене і вивезло. І я дівка з села, то це мене і вивезло. А прикиньте, городську сюди якусь, ви що, з ума б сошло.